Вітаю! Сьогодні повторюємо матеріал про прикметники. Продовжуємо рухатися темою морфологія, орфографія, частини мови. Отже, що таке прикметник? Відомості про нього ми знаємо з 6 класу. Прикметник – це самостійна частина мови, що виражає ознаку предмета і відповідає на питання «який, яка, яке, які». Якщо ж прикметник виражає належність чогось людині або тварині, він відповідає на питання чий, чия, чиє, чиї. Приклади: який ніжний, яка висока, яке тепле, які рідні. Прикметники змінюються за родами, числами і відмінками. І для того, щоб визначити ці граматичні категорії у прикметника, нам завжди допоможе іменник, тому що прикметник у всіх формах узгоджується з іменником. Приклади доводять це. Весняний настрій, чого настрою, якого весняного, весняному настрою, весняна пора, весняної пори, весняній порі, весняні квіти, весняних квітів, весняним квітам. У реченні найчастіше прикметники виступають другорядним членом речення означенням, рідше виступають частиною складеного іменного присудка. У прикладах: тоненький струмок диму поволі піднявся над сторожкою, понад віттям дерев та й послався над ними прозорою хмарою. Струмок який тоненький, означення, хмарою якою прозорою, означення. В другому реченні на старих фотографіях всі молоді. На фотографіях яких старих означення, а всі є які, всі є молоді, у цьому реченні прикметник виступає частиною складеного іменного присудка. Залежно від того, що означає прикметник, прикметники всі поділяються на лексико-граматичні розряди. Їх три. Якісні – це ті прикметники, які означають ознаку, що може проявлятися більшою чи меншою мірою. Наприклад, чистий, чистіший, старанний, вдалий. Відносні прикметники означають таку ознаку, яка за відношенням до матеріалу, з якого зроблений предмет, або місцем розташування його, або порою року, іншими відношеннями. Скляний посуд, посуд зі скла, київські вулиці, вулиці Києва. І про присвійні прикметники ми з вами сьогодні згадували, тоді, коли повторювали питання, на які відповідає ця частина мови. І якщо прикметник виражає належність чогось людині або тварині, саме людині або тварині, тоді це присвійний прикметник.
Учителева книга, книга вчителя, бабусині рушники, рушники бабусі. І тут все було просто, якби прикметники не набували другого, третього значення, тобто не виступали в переносному значенні. Тому що в такому випадку вони не належать до того розряду, про який ми з вами тільки що говорили. Наприклад, легка ноша. У цьому словосполученні прикметник легка якісний, тому що він може проявляти свою ознаку більшою чи меншою мірою. Але якщо він стає частиною терміну, так, наприклад, як легка атлетика, то тут уже слово легка не буде якісним, тому що воно не буде проявляти цю ознаку більшою чи меншою мірою. Не може бути легша атлетика чи найлегша атлетика. Справа в тому, що тут слово легка вже належить до відносних прикметників. Або кисла слива. Взяли ми, купили слив, одну взяли з них, скуштували, а вона кисла. Інша може бути кислішою, а ще інша найкислішою. Тут це прикметник якісний. Але якщо знову ж таки цей прикметник потрапить до складу терміна, наприклад, з хімії, кисла реакція, то в такому випадку він набуває вже зовсім іншого значення і переходить до розряду відносних. Точно так же відносні прикметники можуть ставати якісними, присвійні прикметники можуть ставати якісними. Приклади: золотий ланцюжок, ланцюжок, який зроблений із золота. Золотий у цьому словосполученні відносний прикметник, а золоті руки в переносному значенні – це працелюбні, трудові руки, умілі руки, якісний прикметник. Солов'їне гніздо, гніздо солов'я – це присвійний прикметник, а солов'їний голос – милий, приємний для слуху, це якісний прикметник. І, врешті-решт, у нас присвійні прикметники можуть ставати відносними. Лисяча нора або нора лисиці – це присвійний прикметник. Ну, а якщо ми з вами слово лисячий визначаємо як матеріал, із якого щось зроблено, наприклад, комір, то це відносний прикметник. І одразу пропоную закріпити цей момент, який ми повторили, про лексико-граматичні категорії прикметників. У нас в завданні подані словосполучення прикметника з іменником. Нам слід розподілити їх на три колонки. До першої колонки віднести ті словосполучення, у яких прикметник якісний, до другої з відносними прикметниками і до третьої колонки із присвійними прикметниками. Якщо ми все правильно з вами зробимо, то ключ допоможе нам перевірити правильність виконання цього завдання. Ми підкреслимо другу літеру в кожному іменнику, спочатку першого, далі другого і потім третього рядочків, і у нас повинна скластися частина фрази Віталія Коротича «Людина не позначена любов'ю», далі щось складеться для добра.
Перевіримо виконання цього завдання. Отже, словосполучення з якісними прикметниками. Найкраще знання, і вже саме слово «найкраще» – це слово вжите у найвищому ступені порівняння. 100% якісне. Камінне серце, заяча сміливість. Тут в переносному значенні заяча, це не присвійний прикметник, а якісний. Шовкове волосся точно так же, запашна ожина, струнка береза – це якісні прикметники. Ще раз зверніть увагу, камінне серце, заяча сміливість, шовкове волосся. Тут відбулося той процес, про який ми говорили. Тоді, коли відносний прикметник, ось два відносні, і присвійний прикметник перейшли у розряд якісних через те, що в переносному значенні вжиті. Далі, відносні прикметники: шкіряне взуття, штучні квіти, пшеничне зернятко, піщаний острів, солом'яна стріха і кленове листя. І присвійні: Оленчина усмішка, сестрин велосипед, ластівчине крило, Андрієві оцінки і бабусине печиво. І тут уже у нас підкреслені другі літери в кожному з іменники. Сподіваюся, що у вас точно так же все вийшло. І із цих якраз букв склалася фраза. Людина, не позначена любов'ю, не зможе звести серце для добра. Йдемо далі. Друге завдання, і в ньому пропонується визначити, які ж прикметники в реченнях змінили свій статус і із відносних і присвійних стали якісними. Друге завдання, перше речення. Замовкнеш ти, пісня моя лебедина, бо хутко порветься остання струна. Ну, до слова «остання» у нас немає претензій, ми з вами звертаємо свою увагу на слово «лебедина». Лебедина пісня, ось пісня, яку співає лебідь, тобто та, яка належить йому, здавалося б, але тут у нас фразеологізм, тобто словосполучення вжите в переносному значенні. І набуває воно не присвійності, а якісності, тобто це якісний прикметник. Далі. Он гномики заготовляють дрова в смарагдовій вечірній тишині. До слова «вечірній» у нас немає ніяких претензій, от слово «смарагдова» цікавить. Смарагд – це камінь. І якщо слово «смарагдове» взяти, наприклад, в якомусь іншому контексті, то це в прямому значенні був би відносний прикметник. Але тут ми з вами розуміємо, що то за кольором. Тобто значення змінилося, і смарагдовий означає зеленого кольору, тому що саме такого кольору і є цей камінь. І йдеться у творі Ліни Костенко про ліс, Багато зелені на деревах, навколо, і тому це якісний прикметник, тому що кольори у нас означають якісні прикметники. Зронило сонце бурштинову краплю, та ж ситуація. Бурштиновий – це не означає, що він з каменю бурштину зроблений, а це означає, що він за кольором схожий на цей камінь. Золотистого кольору, коричнюватого, жовто-коричнюватого і так далі. І знову ж таки, відносний прикметник, як і в попередньому реченні, став якісним. І дуже цікаве речення ще, яке ви бачите внизу екрану. О місяць грудень, добрий місяць грудень, у тебе в грудях серце крижане. От цікаве слово «крижане». Його можна, в принципі, вважати і як відносний прикметник, через те, що може щось бути зроблено з криги, як з матеріалу. Але якщо б не було цього першого речення, о місяць грудень – добрий місяць грудень. А серце крижане мається на увазі, яке недобре серце, неспівчутливе і так далі. І тут ми з вами теж маємо такий момент, коли відносний прикметник переходить у якісний. Другий наш крок у повторенні – це ступені порівняння прикметників. Прикметники мають дві форми, два ступені порівняння – це вищий і найвищий. Кожен із цих ступенів порівняння утворює просту форму, складену форму. Проста форма, що у вищому, що в найвищому ступені порівняння, буде утворюватися за допомогою приєднання словотвірних засобів. Що це таке, ви знаєте, це можуть бути префікси, суфікси і так далі. І складена форма – це додаванням спеціальних слів. Тому вона називається складена, тому що буде складатися із кількох частин. Отже, вищий ступінь порівняння, проста форма, утворюється додаванням суфіксів «ша» або «іш» до основи прикметника, від якого ми хочемо утворити цю форму. Наприклад, тонкий – тонший. Приєднався суфікс «ша», утворив вищий ступінь порівняння, просту форму. Яскравий – яскравіший. Додали суфікс «іш». І складена форма. Спеціальні слова більш-менш будуть приєднуватися до звичайного прикметника або до початкової форми прикметника, як вам краще для запам'ятовування. Більш-менш тонкий, більш-менш яскравий. Найвищий ступінь порівняння. Його проста форма утворюється додаванням префікса «най» до вже утвореної нами простої форми вищого ступеня порівняння. Тонший, ось у нас вона була ця форма, найтонший. Яскравіший, найяскравіший. Для того, щоб посилити ефект, можна ж ще краще, ще більше, ми можемо приєднувати до таких форм частки що і як. Найтонший, що найтонший, найяскравіший, як найяскравіший. Це не обов'язково, але просто якщо ми сьогодні повторюємо вже ці знання свої здобуті, то, звичайно ж, звертаємо увагу і на це. Складена форма найвищого ступеня порівняння буде утворюватися як і Складена форма вищого ступеня додаванням спеціальних слів. Тільки тут спеціальні слова трошки інші, з префіксом «най», щоб показати, що це саме найвищий ступінь порівняння. Найбільш, найменш тонкий, найбільш, найменш яскравий. Ще раз звертаю вашу увагу, що спеціальні слова, що у вищому, що у найвищому ступені порівняння, приєднуються до звичайних прикметників. Якщо ви приєднуєте такі слова до вже утвореної форми вищого ступеня порівняння, ви допускаєте граматичну помилку. Які ж процеси відбуваються тоді, коли ми утворюємо ступені порівняння? По-перше, у нас відпадають від твірної основи суфікси «к», «ок», «ек», як, наприклад, у слові «тонкий». Суфікс «к» щез. Приєднався суфікс «ша». Далекий, дальший, та ж сама ситуація. Другий момент. Від чотирьох прикметників у нас будуть утворюватися форми вищого і найвищого ступеня порівняння від іншої основи або від іншого кореня. Це називається суплативація. Гарний, хороший, між собою це синоніми, можуть утворювати форму кращий, найкращий або ліпший, найліпший. Поганий, гірший, найгірший, великий, більший, найбільший і малий, менший, найменший. І третій момент. У деяких прикметників при творенні ступенів порівняння відбувається чергування приголосних звуків у коренях. Близький, ближчий, високий, і ось якраз один із термінів містить нагадування про те, що відбувається такий процес – вищий. Ступені порівняння, їхні форми прикметників, ступенів порівняння уживаються в різних стилях мовлення. Ну, далеко ходити не будемо, ось він термін, вищий, найвищий ступінь порівняння використовується у мовознавстві, тобто вже науковий стиль у нас є. Крім того, в біології точно так же є вищі, нижчі класи і так далі. І, звичайно ж, дуже широко у розмовному стилі і в художньому стилі. Наприклад, не пнись бути найвищим, а вчись бути корисним. Ось у нас прикметник вжитої ступені порівняння і народна творчість, тобто це фольклор. Значить, це дуже давня форма, тому що прислів'я приказки складалися давно. І уривок із тексту художнього. Нещодавно мама з братом балакали по скайпу про дрібне та визначне. І десь у розмові він сказав: «Мамо, ти в мене найкраща мама на світі». Та де там, відмахнулася вона, така, як всі, ні краща, ні гірша. Рідна мати моя, завів брат, ти ночі не доспала і водила мене у поля край села. Наступний наш крок, завдання 3, пропонується утворити форми вищого ступеня порівняння, просту форму від прикметників, які ви бачите у реченні. Ну, якщо ви можете утворити просту форму вищого, то вже найвище приєднанням префікса «най» – це вже взагалі легкий крок.
Перевіряємо. Правда дорожча від золота і срібла. Зверніть увагу, якщо у нас є прикметник вищого ступеня порівняння, то обов'язково він вживається в реченні із прийменником від або за, для того, щоб показати оце порівняння одного предмета з іншим або явища з іншим. Якщо ви прийменник не використовуєте, допускаєте граматичну помилку. Інша рада ще гірша, ніж зрада. І в першому реченні у нас є отой крок, про який ми з вами говорили, г змінюється на ж, чи, пам'ятаєте. І в другому суплетивація, тобто від іншого кореня утворюється форма ступеня порівняння. Погана і гірша. Далі, син від батька розумніший – радість, а брат від брата мудріший – заздрість. Ну тут нічого такого немає, просто суфікс «іш» додали, і тут точно так же суфікс «іш» додали. Далі, сон людини солодший від меду, миліший від друзів. Одразу пригадується казка «Мудра дівчина», там теж про сон йшлося в одній із трьох загадок. <clears throat> А це виявляється з народного прислів'я взято. Що відбувається в слові «солодкий»? Буква «К» відпадає від твірної основи, і ми просто додаємо до основи, яка залишилася, суфікс «ша» і закінчення, яке нам необхідно. Сон солодший. І зверніть увагу знову в кожному реченні від золота, від батька, далі від брата. Тут у нас сполучник «ніж» є. Далі від меду, від друзів. Обов'язково присутній прийменник. Тобто це якраз момент порівняння. Миліший, як і в слові розумніший і мудріший, у нас з вами тільки суфікс «иш» додався. От такий момент. І четверте завдання – це якраз пропозиція виправити помилки в тих реченнях, у яких вжито форми прикметників у ступенях порівняння. Старий дуб вище клена. Ми тільки що з вами зупинялися на тому, що у нас повинен бути обов'язково прийменник для того, щоб показати оце от порівняння дуба і клена. Отже, старий дуб вищий від клена, або вищий за клен, або вищий, ніж клен і так далі. Тобто тут немає, граматична помилка допущена. Тільки виважене рішення буде найбільш вдалішим. Сьогодні вже повторювала, що спеціальні слова більше найбільш або менше найменш приєднуються до звичайного прикметника або до початкової форми прикметника, тобто до слова вдалий. А тут у нас воно вже вжите у формі, простій формі вищого ступеня порівняння. Це граматична помилка. І колібрі – самий менший птах на планеті, самий, ми не, з цим словом не нехтуємо, але в іншому контексті слово «самий» – це займенник, ми його використовуємо сам, самий, тільки не у цій ситуації. Чому? Тому що це просто переклад з російської мови «самая маленькая птица». От. А ми з вами використовуємо для того, щоб саме сказати префікс «най». Колібрі – найменший птах на планеті. Вищий за клена, найбільш вдалим і найменший птах.
Ще раз можна перевірити виконання третього і четвертого завдання, якщо щось не встигли. А ми до виконання тестових завдань. Перше завдання. У формі місцевого відмінка вжито прикметник у реченні. Варіанти. А. Вечір перли вам до ніг казкові буде сипать росами на діл. Варіант Б. Зацвіла черемха у саду, на вітрах травневих закипіла. Варіант В. Тої слави козацької повік не забудем. І варіант Г. Сади стоять буддійськими храмами. У формі місцевого відмінка вжито прикметник травневих у варіанті Б. Як ми це визначили? За іменником, з яким він пов'язаний, тому що прикметник з іменником узгоджується у формах роду, числа і відмінка. На кому, на чому, на вітрах. Однина, чоловічий рід, місцевий відмінок. Значить, і слово травневих буде точно в таких же формах в місцевому відмінку. Перевіримо інші речення. Буде сипать кого, що перли, перли які казкові, знахідний відмінок. Варіант В. Не забудем кого чого слави, слави якої козацької, родовий відмінок. І варіант Г. Стоять як храмами. Ну, я поставлю питання чим храмами, тому що нам потрібно визначити, в якому відмінку якраз іменник знаходиться, це орудний відмінок, і якими буддійськими прикметник теж буде перебувати у формі орудного відмінка. Правильний варіант – варіант Б. І другий тест, звичайно ж пов'язаний із формами ступенів порівняння, правильно утворено форми ступенів порівняння обох прикметників у рядку. А. Найнижча, більш досвідчений, Б. Повільніший, тяжкіший, В. Найсміливіший, більш завзятіший і Г. Менш низенький, активніша. Правильний варіант у нас і є першим. Нижча, найнижча. Тут все нормально, більш досвідчений, слово більш-менш приєднується до звичайної форми прикметника. Далі, які ж помилки в тих трьох варіантах, які ми не вибрали? Варіант Б. Через слово тяжкіший, такого прикметника немає. В цьому прикметнику відбувається чергування, тяжкий, тяжчий. Ось слово повільніший нормально. В варіанті В більш завзятіший. Ми з вами знаємо, що слова більш-менш, найбільш, найменш приєднуються до звичайного прикметника. Тут правильна форма була б більш завзятий. І варіант Г від деяких прикметників, які мають уже або зменшено пестливі суфікси, або збільшено згрубілі суфікси, або префікси пре, наприклад, не утворюються ступені порівняння, хоча вони і є якісними, ці прикметники. Слово низенький має суфікс еньк, зменшено пестливий суфікс. Від таких не утворюється низенький, маленький і так далі.
Не утворюються ступені порівняння від прикметників з префіксами пре, прекрасний, премудрий, тому що це вже збільшена ознака. Далі, від тих прикметників, які означають уже межовий, можна так сказати, вимір ознаки, наприклад, лисий, голий, мертвий, тобто більша ознака вже проявитися не може, як ми з вами розуміємо. І ті прикметники, які мають суфікси недостатнього вияву ознаки, наприклад, білявий, синюватий і подібні. Якщо ж якісні прикметники стали відносними, тобто вже використовуються як в переносному значенні, змінили свій статус, наприклад, старша медсестра або молодший науковий співробітник, то такі прикметники теж втратили вже і можливість утворювати ступені порівняння. Не допускайте помилок тоді, коли ви вживаєте прикметники у формах ступенів порівняння. На сьогодні це весь матеріал. Дякую за вашу увагу. Бережіть себе, на все добре.